Щемливо, пронизливо і водночас дуже пізнавально. Одеський музей Голокосту жертв нацизму відкрив нову експозицію, що отримала назву «Вікно в штетл» – згадати, щоб не втратити. Штетл у перекладі – це єврейське містечко, яких було чимало в минулому і яких не залишилось після страшної трагедії Голокосту. У рамках виставки представлено колекцію робіт Бен'яміна Сапожника, художника, який пішов з життя не так давно. В Одесі він малював картини життя хасидських родин рідної Вінниччини, підкреслюючи духовний зв'язок поколінь.
На сьогодні ми не маємо подібних а, містечок, і які би ілюстрували єврейську ідентичність, єврейську культуру. Містечко можна назвати своєрідне таке місто місті, адже воно мало свою інфраструктуру у вигляді освітніх закладів, релігійних закладів, також кошерних скотобієнь і так далі.
Поряд з роботами Сапожника розмістили самобутні картини іншого одеського митця, який наразі мешкає в Німеччині, Леоніда Шаповала. Вони розкривають професійну сторону життя штетлів, традиційне для євреїв ремісництво. На полотнах постають шнайдер, тобто кравець, васерман, водовоз, сировар, молочниця. Найближчим містечком до Одеси була Молдованка, де на початку позаминулого століття були пасовища, свої ферми, скотобійня. Відомо, що євреї не працюють в суботу, шабат починається в п'ятницю ввечері. Що ж робили з молоком, зібраним у п'ятницю?
Це молоко безкоштовно роздавали людям, так і ходили по домам, по будинкам, по дворам ходили та кричали «халяв, халяв, халяв» на, на івриті це молоко. Поэтому говорили: «О, халява приехала». Тобто це наше рідне <laughs> слово, яке має походження тут, в Одесі.
Важка історія болю, сказали організатори про особливу частину виставки, що має назву «Одеса, Париж, Аушвіц». У ній докладні розповіді про трагічну долю одеських художників, які перед Другою світовою війною мешкали в Парижі. Відомі декоратори, ілюстратори, живописці, їхнє життя обірвалося в Аушвіці, одному з найбільших нацистських концтаборів поблизу міста Освенцим у Польщі. Сандро Фазіні, Самуель Грановський, Юхим Брухіс – усього одинадцять імен, які висвітлюють і повертають одеситам пам'ять.
Это самое важное.
Це найважливіше – мир у ці дні, для того, щоб люди усвідомлювали цінність життя кожного дня. Напевно, Бог нам дав пройти ще раз стан, коли всі ми в очікуванні миру. Ми не повинні забувати. Ті, хто забули вчора, це можуть зустріти завтра за поворотом.
Виставка експонуватиметься у Музеї Голокосту жертв нацизму до середини червня. Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.